Ну і так само вушка. От якщо в нас лінія брів ми вже підняли, так, то вушка в нас будуть отут. Ось ця діагональ, ось так виглядає вигляд спереду і ось так вигляд збоку. Вітаю! Сьогодні ми з вами зануримося у дуже цікаву тему – пропорції обличчя. А раніше ми вже з вами будували схему тіла, то зараз давайте зосередимося на голові і обличчі. Це надзвичайно важливо для ліплення з глини чи малювання, адже без розуміння пропорцій можна отримати зовсім інший результат. Помилки дуже часто трапляються, коли якось трошки непропорційне обличчя, або завеликі очі, або вони з'їхали вниз, або з'їхали вверх. Тому давайте, щоб у нас не було таких помилок, ми з вами розберемося все ж таки у пропорціях, де вони ж там ті і які ті пропорції. Я хочу вам показати відразу два варіанти: обличчя дорослої людини і дитяче личко. Так ми одразу побачимо різницю. Я вже зробила для себе ось таку заготовочку, такі креслення, щоб не забирати час у відео. А ви можете поставити на паузу, намалювати собі подібну шкалу і продовжити разом зі мною. Але це не обов'язково, якщо ви візьмете, наприклад, міліметровий папір або зошит листочок в клітинку, то, в принципі, цього буде достатньо. Колись, коли я навчалась в інституті, у нас був предмет основи пластичної анатомії людини. Ми розбирали ось ці кісточки, м'язи, хрящики, куди йде, до чого кріпиться. І розумієш, звідки починається той м'яз, і де він закінчується, і чому він там отак от працює. Звичайно, ти, коли розбираєшся детально з кожним буквально частинкою тіла, ти розумієш, як воно все злагоджено, як воно все працює. Але особливо, що мені подобалось, і це було не тільки в пластичній анатомії людини, мене захоплювало те, які ми маємо співвідношення в пропорціях. Ось, наприклад, у висоті дорослої людини, як ми вже з вами розбирали схему, коли будували схемку людини, вміщається приблизно 8 голів. Так? Наприклад, довжина долоні дорівнює довжині обличчя. Або, наприклад, якщо взяти стопу, то це наше передпліччя. Ці закони ще з часів там Леонардо да Вінчі, і вони стали таким фундаментом, підказкою і в мистецтві, і в скульптурі. Чому б нам ними не скористатися? І от наше обличчя Воно теж має свої правила і пропорції. Незважаючи на унікальність кожної людини, існують орієнтири, які допомагають нам не помилитися, коли ми будуємо риси обличчя. Ці пропорції, їх можна застосувати до кожної людини. Давайте з вами розпочнемо будувати голову дорослої людини. Я взяла собі за висоту голови 12 см. Це я взяла так це для того, щоб мені було зручніше вам розказувати, вам було видніше, тому що більший ніби розмір. Почнемо ми з того, що ми вже з вами визначали, коли будували схему ляльки в повний зріст, ширину голови. Я вам зараз нагадаю, якщо ми креслимо схему дорослої людини, то цей коефіцієнт дорівнює 0,7. Якщо це підліток, то цей коефіцієнт дорівнює 0,8. Якщо ми беремо голову маленької дитини, то це буде коефіцієнт 0,9. Це сталі величини. Якщо в мене зараз висота голови 12 см, я беру 12 і множу на 0,7. Це дорівнює 8,4 см. 8,4. Ми можемо взяти 8,5, це взагалі не проблема. Одразу можемо вирахувати ширину дитячої голівки. Висота 12 см. Ми множимо на 0,9, це виходить 10,8. І я відкладу 10,8. Ну, тут теж можна було б округлити. Наступне, що нам потрібно зробити, це визначитися із осями. Тепер ми можемо просто намалювати тут голову. У дорослої людини це така більш схожа на яйце. Бачите, я перевертаю, тоді краще видно, де в мене тут асиметрія пішла. І так само малюємо дитячу голівку. От з дитячою голівкою більш мені нагадує горішок фундук. І ось таким чином у нас вже з'явились дві по одній на кожну вікову категорію орієнтирні лінії. Ось ця центральна лінія горизонтальна, вона у дорослій схемці, це буде лінія очей. А у діток маленьких ця лінія – це лінія брів. Чому так? Справа у тому, що у дітей личко коротше, щелепа ще не розвинена, тому всі риси вони зосереджені у нижній частині голови. Тобто продовжуємо працювати з дорослою, потім вже повернемося до дитячого личка. Тепер з цього моменту <laughs> вам потрібно записувати по пунктам. Після того, як ми зробили ось ці основні, поділили, намалювали, визначили, що центр – це в нас очі. Що ми робимо? Це визначаємо ріст волосся. Це 1/8 частина голови. І в мене виходить 1,5.
Ми визначили, де в нас наше обличчя. Є таке давінчове, мабуть, правило, що, мабуть, ви його теж чули неодноразово, що наше обличчя ділиться на три рівних частини. Перша частина – це лобна частина, потім ніс і частина під носом, так? Там, де в нас розміщені губи, борода. Це 3,5 см. У нас з'явилося дві нові лінії. Це в нас лоб, так? Це в нас ніс. І ось ця частина, де в нас буде розміщатись наш ротик, наші губи. Ми знаємо, що лоб у нас, якщо ми подивимось зараз у дзеркало, лоб у нас закінчується бровами. Тобто ось на цій лінії у нас будуть брови. А на цій лінії у нас буде кінчик носа, тут у нас очі. Це таке класичне правило анатомії, можете перевірити на собі, що ось ці три величини, вони у вас будуть співпадати. Давайте тепер визначимо, де в нас розміщені губи. І ось тут теж є таке собі правило підказка. Якщо від лінії носа до підборіддя розділити на три частини, то ми знайдемо середину змикання губ. Ось дивіться, оця лінія – це буде лінія змикання губ. Так? Або ми можемо розділити на дві частини 1,7, і це буде нижня частина губи. Ось це нижня, приблизно отут буде десь верхня, тут буде нижня. Отакі от підказки. Тобто це лінія змикання губ, 1/3, так, від носика. А якщо розділити ось цю частину на дві, то ми отримаємо нижню частину нашого ротика, наших губ. Основні орієнтирні лінії ми віднайшли. Ось я їх навіть зараз наведу. Так. І тепер нам треба визначитися із ширинами. Так? Давайте тепер визначимося з шириною очей. Тут також є правило. В обличчі дорослої людини поміщається 5 очей. Тобто ось уявімо, що це око, і воно має в ширину ось так поміститися 5 разів. Тож, якщо моя ширина дорівнює 8,4, я взяла 8,5, то ми ділимо 8,5 ми ділимо на 5, І я отримаю ширину мого ока. І це буде 1,7. І тепер нам потрібно знати ще одну таку важливу деталь, що відстань між очами це дорівнює одне око. Між очами має бути відстань 1,7 см. І саме з цього ми повинні і починати. Десь отак, ось буде 1,7. Тут так. Це ось наша відстань між очима. І одразу ці дві лінії ми опускаємо до лінії носа. Ну і тепер ми можемо відкласти 1,7 наші очі. Ну і я їх схематично покажу. Тепер опускаємося нижче. І ось тут у нас ніс. Так, ось тут ми розміщаємо, це буде кінчик носа, і ширина носа в нас от якраз має ось цю ширину. Дивіться, сам кінчик носа, дзюбочка, вона буде десь отут, так? А ось це буде, от якщо ви подивитесь в дзеркало, це буде ось це якраз хрящова. А ось це в нас ідуть крильця, ось ці ніздрі. Так, оце вони отут у нас ідуть. Вони йдуть трошки вище, ніж сам, коли ви будете ліпити або, ну, як будете ліпити із глини обличчя, зверніть на це увагу, що носик, ось це, ось він іде отак. Оце хрящова частинка, вона опускається нижче. Угу. Тепер давайте визначимося, в нас є ось лінія змикання губ, яка ж, тут ось у нас бровки, так? Ну, я так їх позначу тут такою простою формою. Зрозуміло, що бровки можуть бути і отакої форми, так? От чаєчками такими, і просто дугою можуть бути різні бровки, так? Різної форми. От. А ми просто позначимо лініями схематично, що ось тут у нас бровки. Тепер щодо ротика, щодо губи визначаємо за внутрішніми краями райдужної оболонки. Ось у нас є око, так, ми можемо ось тут намалювати райдужну оболонку, і якщо ми отак спустимо вниз оці лінії, оце десь плюс-мінус, у нас буде ширина губ. Тобто отут У нас буде ротик. Ми зараз вимальовувати не будемо, все схематично, але зрозуміло. Ну і вушка в нас це від брів до кінчика носа. Так, що я б хотіла підмітити? Такі нюанси, що коли ви робите ляльку, так, то тоді можна очі зробити трошечки більші. Ну, я завжди роблю їх трошки більшими, і це додає їм більше якогось такого шарму. Губки можу зробити навпаки меншими. Тобто тут ви вже граєтесь, можете там, наприклад, тут ще ж буде визгин, випукла частинка отут, борода ось тут буде, так, отака площадка, тут будуть ось ці скронева частина, тут ось лоб буде виступати ось тут. І взагалі, щоб ви зрозуміли, що оці всі переходи, ось тут буде ніс, а тут воно йде отак от плавний перехід. Ми не робимо його рубленим таким, так? Так само, як і тут ось буде плавний такий перехід від губок до бороди. Так? І ось тут, ну тобто всі ці переходи, всі ці лінії, всі ці плавності, вони, звичайно, в глині ми враховуємо. І ось ця частина, ось ця серединка, це найвипукла частина, от все тянеться сюди, це найвипукла частина на обличчі. Тут ми розібрались. Тепер давайте перейдемо до побудови дитячого обличчя.